Усіяна свічками рідна Україна, могилами поорана знов земля. Війна, бої, аеропорт, руїна, бетон не витримав, іде пальба. Я Волноваха, Маріуполь, Одеса, Харків, Іловайськ, літак у небі, я підбитий, і кіборг змучений, теж я. Полон, ганьба і крики в спину. Продажні ЗМІ російські, тут як тут. Донецьк, Луганськ – це ж Україна. А ДНР і ЛНР – лиш зібрання приблуд. Балакають високі і провладні, та ох і ах лиш видають вони. Безперебійно ж вороги стріляють, немає миру, в наступ вже пішли. Душа не хоче і не може зрозуміти цього хаосу зранених світлин. Цей тиждень так нам випало прожити. А завтра що? Все так же? На війні, як на війні.